Вітаю з України! З вами Павлосікін, і ми починаємо відповіді на ваші запитання. Заздалегідь всім вдячний за ваші вподобайки під цим відео, підписку на наш канал, а також за підписку на наш телеграм і наш Патреон за посиланням під цим відео. Перше запитання від моїх підписників: чи варто починати швейний бізнес із подругою? Не раджу вам цього робити, тому що тут працює загальновідоме правило Парето вісімдесят на двадцять відсотків. Так от, статистика нам каже, що тільки у двадцяти відсотків випадків у вас все буде ок і ваш швейний бізнес піде вгору. Але є ще, не забуваємо, вісімдесят відсотків, коли у вас не буде ок і ви втратите і швейний бізнес, і подругу. Тому на старті ваше бажання розподілити якось ризики та відповідальність мені дуже знайомо, бо сам такий був. Але я вам не раджу цього робити, особливо якщо це перший ваш бізнес взагалі, і особливо коли у вас не було ще досвіду роботи із компаньйонами, досвіду бізнесу, досвіду розподілу відповідальності і розподілу ризиків. Тому на старті не рекомендую вам цього робити, все-таки рекомендую стартувати самостійно, бо ми повинні, особливо на старті, та й взагалі у процесі всієї діяльності у швейному бізнесі, бути націлені на більш вірогідний успіх. А він, як каже статистика, у тих вісімдесяти відсотках випадків, коли ви самостійно визначаєте долю свого швейного бізнесу. І для того, щоб самостійно впевнено стартувати та розвивати свій швейний бізнес, я на нашому Патреоні зробив підписки «Основи» і «Персональна робота». Підписуйтесь, і я буду радий вам допомогти власноруч своїми порадами, своїм досвідом та своїми навчальними матеріалами.